Нова реформа чи ліквідація початкової школи? Під час сесії Чернівецької міської ради батьки учнів 18-го ліцею виступили проти реформування освітнього закладу. Люди особисто звернулись до депутатів з проханням скасувати рішення про припинення набору першокласників.
Ми просимо депутатів міської ради розглянути нашу петицію електронну щодо скасування рішення управління освіти про припинення набору до перших класів і виведення молодшої та середньої школи та посприяти розв'язанню даної проблеми, провести дійсно громадські слухання з батьками, де будуть враховані інтереси не тільки керівництва школи і управління освіти, а й батьків і тих дітей, які там навчаються.
18-й ліцей у Чернівцях налічує понад 1000 учнів. Батьки в один голос кажуть, наразі всі класи заповнені на 100%. Як результат, підстав для їх скорочення немає.
Батьки категорично проти такого рішення і припинення повного циклу, де нам відмовляють у прийнятті перших класів та також повного циклу навчання, а саме перших, четвертих та п'ятих, дев'ятих класів. Враховуючи те, що наш ліцей є практично одним з найбільших у нашому районі і міста, в ньому навчається близько 1200 дітей. У нас заповненість перших, четвертих класів та п'ятих, дев'ятих практично 100%.
Матері учнів кажуть, якщо початкову школу ліквідують, частина дітей буде змушена перейти до інших навчальних закладів, а родинам доведеться розриватись між кількома школами.
У мене двоє дітей другого та четвертого класу. Четверокласник мій цього року мав би, на наступний рік, мав би просто піти і шукати іншу школу. Другокласник сказали, що може закінчити ще поки що цикл навчання, але у 27-му році, якщо вступить в дію закон, нам просто скажуть йти шукати нову школу. Одна дитина буде вчитися в одній школі, інша дитина буде вчитися в іншій школі. Яким чином мені, як мамі, яка ще повинна працювати, забезпечувати своїх дітей, я маю відпускати незрозуміло куди одну дитину, незрозуміло куди іншу дитину.
Під час сесії депутати Чернівецької міської ради вирішили підтримати електронну петицію щодо збереження початкової та старшої школи у ліцеї номер 18.
До вашого розгляду пропонуємо проект рішення про розгляд електронної петиції щодо збереження повного циклу навчання у Чернівецькому ліцеї 18 1 по 11 класи.
Депутат Чернівецької міської ради Віталій Смандич каже, батьки чернівецьких школярів повинні бути почутими.
Якимось дивним збігом обставин. І надати відповіді на запитання немає кому. Да? Ми перекладаємо, ой, то не я, то у відпустці, то і так далі. Але ж Люди прийшли не просто так, да? Це батьки, які переживають за дітей. Коли одна дитина сьогодні в четвертому класі навчається, а інші кажуть, ні, ви шукайте іншу школу. Сьогодні телефон червоний, пишуть батьки з спальних мікрорайонів, які величезні, які кажуть, у нас так сьогодні є велика кількість дітей. 4 класи на паралелі сьогодні є в 18-му ліцеї, вже є. Діти туди хочуть йти, і там величезний мікрорайон.
В результаті депутати проголосували за розгляд даної петиції та зобов'язали управління освіти затвердити мережу закладів освіти до 1 березня 2026 року рішенням сесії міської ради.
Я ставлю на голосування розгляд петиції. Прошу проголосувати за основу і в цілому. У нас яке друге питання? Все гарно, дякую вам. До побачення.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.